Продовжуються роботи на центральному ринку по вулиці Набережній. Як ми пам'ятаємо, в минулому році ринок був переданий районною радою на баланс міської ради. З того часу багато чого було зроблено на території ринку. Покладено плитку, відремонтовано м'ясний павільйон, поставлені нові металеві навіси на продовольчому майданчику. В цьому році роботи продовжуються.
Як обіцяла наша міська рада, зроблений був ремонт павільйона у цьому році, початий і у кінці апреля. І розпочався він в кінці апреля, і зроблено було утеплення стін, стелі, оздоблення стін плиткою з утепленням. Стеля теж утеплена і з новим освітленням павільйон зроблений. Планується ремонт підлоги з покриттям плитки. Також підведена тепла вода, установлений новий рукомийник «Тюльпан». З'явився новий шкаф для спецодягу. Також буде установлений там інвентар для прибирання павільйонів. Зроблений вхід зі сторони стоянки, новий вхід з утепленням теж, обліцований плиткою. Також буде робитися підлога. І встановлені нові двері металеві. Ну, надалі теж планується ремонт.
Продовжувати?
Да, буде продовжуватися заміною столів, покриття столів. Заплановано Да, в цьому році заплановано робити все.
В цьому році? Закінчити цей
Закінчити павільйон, да.
А в цьому році, можливо, ще щось плануєте зробити, не лише в молочному павільйоні?
Ні, заплановано на цей рік ремонт рибного і адмінбудівлі. Заложена сума на рибний павільйон 70 тисяч, на адмінбудівлю 80 тисяч.
Скільки вже витрачено на молочний павільйон?
На молочний павільйон було заложено 148 тисяч, ну, пішло більше, біля 200 тисяч.
Крім названих робіт, було поставлено два металевих навіса: один на сільхозмайданчику, другий на продовольчому. Вартість обох – 103 тисячі гривень. Своїми силами працівники ринку здійснюють окраску огорожі та інші роботи. Як бачимо, поступово центральний ринок набуває благоустроєного вигляду, на який приємно приходити як покупцям, так і продавцям.